Казали, що його прадід по материнській лінії був побратимом самого Олекси Довбуша, чи то розбійника, чи то месника Скарпатських гір. Хто зна чи правда це, але якщо не дух опришків, то дух гайдамаків, а від когось із забутих предків міцно гніздився у тільці малого Тараса. Як місцеві діди, старезні козарлюги, розповідали їм малим про Гайдамаччину, коли і самі, напевне, відпустили на волю не одну католицьку чи іудейську душу і розповіді і діда, Івана, і тих людей, які ще жили подіями, поліївчими 1768 року, зробили на нього велике враження. Неслухняний був хлопець, батьки з ним ладу не знали. Незалежний, гоноровитий зухвалий. не лежала у нього душа до господарства. Батько якось казав, що Тарасу не залишить спадку, бо він або піде за вітром, або ж Тарас виб'ється у такі великі люди, що батьківські злидні йому просто не будуть потрібні. Він завжди був якийсь не такий, а коли вмерли батьки, зовсім став одинаком. Як трохи підріс, відпустив волосся, носив зачіску як дорослий. Сам пошив конфедератку і красувався в ній. Покійний батько встиг віддати в науку, то Тарас все хапав на льоту. Як грамотний, на цвинтарі Матронинського монастиря читав старшим людям написи на могилах тих, хто був забитий під час Куліївщини. Вчитель дяк зробив його своїм помічником консул. Бідний сирота підробляв тим, що відспівував покійника замість дяка, за що перепадала копійчина. Він же мав виконувати покарання, які для нестаранних учнів призначав дяк. Хлопці іноді давали якогось хабара Тарасу, щоб той не занадто старався. Однак і йому самому діставалося від захмелілого учителя. Одного разу не стримався, і коли той був дуже п'яний і безпорадний, відперіщив його різками, прихопив якусь книгу. І втік з навчання. Постійні образи від дорослих голод байдужість таке дитинство малого Шевченка. І як підріс, став матеріальною цінністю, перетворився на повноцінного кріпака, бо вже коштував більше грошей. Спочатку Тараса відправили на кухню, хтось би лише зрадів, там завжди можна було щось вхопити поїсти. Однак це вперте дуже вчитись на маляра Хотіло. Якби життя, якби в житті його не було оцього цієї поїздки з паном в вільно, потім Петербург, він не зміг би стати, не отримавши. Оцю культуру, не вибравши в себе, не отримавши цього виховання і цієї освіти, тим, ким він є. Восени 1829 року. Поручик Лейб гвардії Павло Енгельгард у справах служби відбуває довільно, теперішнього вільнюса, окупованого російськими військами. Паре із собою обслугу там, у вільно, він вирішує завести собі домашнього портретиста. Тарас, син Григорія Шевченка, поганенький служка та все щось малював. І дуже непогано. Чому б не мати свого майстра? Платити чужим дорого. Так, нещодавній козачок починає вчитися в високому мистецтві. кажуть, що навчав його, чи то сам відомий художник Ян Ростемас, чи хтось із його учнів. Козачок з нього вийшов е е нікудишній, тому що він. У на відповіднішу якусь мить не міг подати вчасно чи люльки чи, чи води, бо він перебував у світі е, якоїсь творчої фантазії. Юному Шевченкові таланить. Його поміщик із Вільно переїжджає до Петербурга. Зберігся переказ, що, начебто, у Тараса під час подорожі геть подерся один чобіт, решту шляху, в холод він подолав по черзі, гріючи ноги, перевзуваючи цілий чобіт. Кріпосний маляр продовжує навчання там у художника Василя Ширяєва, колишнього кріпака. Його талант має попит. Він зі своїми учнями розписує будинки Петербурзької знаті. Тарас бере участь у розписах великого театру, будівлі сенату та синоду, зустрічається з багатьма земляками. Майже всі поміщики, які мали землю в Україні. Вони приїжджали своїми е, цими козачками, як вони називали, своїми крипаками. Була мода на козацтво. Ви розумієте? Це було цікаво е, подати для е, зібрання, скажімо, аристократично, що вони приходять і а вони одягали свою кріпачку в віночок, там, плаття і так далі. Тобто е, це з одного боку образливо, тому що, знаєте, нас. Е, Показували поміщики в Петербурзі, показували українців їх одязі, козацькому дівочому. Приблизно так само, як, скажімо, коли поверталися конкістадори із Америки. Вони привозили цих індіанців, показували їх танці, значить і так далі. У далекому північному Петербурзі було багато українців. Сотні кріпаків біля своїх панів. Багато українців було і серед творчого бомонду. Художники, музиканти, архітектори. Енгельгард цінує свого майстра кріпака. Він йому платив гроші кріпаку своєму. Так, платив гроші кріпаку. А як? Він, ну, Енгельгард розумів, хто біля нього є, наскільки він бачив обдарованість юнака Шевченка свого кріпака. Ну, він, він довіряв йому малювати портрети своїх коханок. Щоб врятувати унікальний талант живописця, не давши йому зів'яти на портретах поміщицьких коханок. Відпустити Шевченка на волю просять зірки тогочасного помонду. Серед них вихователь спадкоємця російського престолу Поет Жуковський, блискучий і шалено популярний тоді живописець Карл Прилов, граф Вільєгорський. Та пан сказала, що його людина роботяща, метка у хазяйстві потрібна, тому нікого задурно відпускати не будуть, та за дві з половиною тисячі рублів продасть. Карл Брюлов пише портрет Жуковського. Його розігрують у лотерею серед учасників якої були і члени імператорської родини. Постарався жуковський вихователь Цесаревича Олександр. З 2,5 тисяч рублів тисячу віддають імператриця, Велика княжна Марія та Цесаревич. За це згодом вони отримають Шевченківське: Тебе ж ось суко, і ми самі, і наші внуки, і миром люди проклянуть. Не проклянуть, а тільки плюнуть на тих отдояних щенят, що ти щенила. Думаю, що тут спрацював, ну, по-перше, елемент невихованості. По-друге, оця, о, може, озлобленість. Кожна людина живе в свою епоху. Уявіть собі, що зараз, скажімо, я не згоден там з політикою Путіна, Медведєва, Ющенка. Того завгодно, я називаю так, прізвисько. Але замість того, щоб колонізувати зміни, я починаю ображати їх дружину і писати, що вона тонка, кривонога і так далі. І так далі. Козацько-гайдамацький дух Тараса Пушкін за один щадень підвищення у приворній ерефічній драбині. Він написав те, чого не зміг написати Жуковський гімн Боже Сара. Ну так що Шевченко мав би після того, що він побачив в Україні, і він що, повинен співати Осанну. Його Зірвало з ланцюгів. Повітря свободи забувало дихання і розривало легені. Він студент академії мистецтва. Один із викладачів Василь Григорович дозволяє безкоштовно. Відвідувати свої лекції за особливі успіхи отримує щомісячну стипендію у 30 рублів. Його знають, люблять. Його полонить Ейфорія Гламура, елегантний одяг, вечірки з друзями, кохання. Ну, він почав заробляти гроші. Він почав одягатися гарно. Він е е купував. Е Найдорожчі, найдорожче мистецьке приладдя, яке було тільки на той час в Європі. Я думаю, що і та близькість цього до Брюлова, вона теж зробила такий на нього надзвичайно позитивний вплив, що мистець повинен бути вишуканим і в житті, і в побуті, і, і в своїй роботі. Ми ж звикли його, що він в шапці, в кожусі. І я, коли говорю, Звертаюся до вчителів і кажу, люди добрі. Це людина, яка отримала найелітнішу освіту. Він закінчив найелітніший вуз Російської імперії. Він отримав звання академіка цієї найелітнішого вузу. Але психологічно ми налаштовані на те, як назви, що це шапка і кожух. троху захоплює віршування. Для Тараса це розвага. Клаптики із віршами розкидані по всій майстерні. Поезія грошей не принесе, от малювання портретів це серйозний заробіток. Та він тоді ще не знав, що це несерйозне заняття, знищить його життя і перетворить на символ цілого народу. Шевченко чомусь не одважувався дати для друку свої рукописи саме окремим виданням. Тараса буквально вмовляють видати збірку своїх поезій, яку він назвав Кобзар. Це був вибух. Українською тоді не писав майже ніхто. З телячої мови кріпаків на пів тварин прекрасно плилися поетичні строфи. Вже набагато пізніше, коли у геніальності Шевченка не сумнівався ніхто, багато російськомовних освічених людей спеціально вивчали українську, щоб читати його в оригіналі. Успіх кобзаря надихає автора. Він впевнений у своїх силах, повний натхнення та творчих ідей. Його розпирає від бажання більше розповісти про почуття, що його переповнюють, думки, які його мучили з дитинства, про свій талановитий і безталанний народ, колись славний, який зараз гибіє у кріпаченні. Шевченко виношує своїх знаменитих гайдамаків. Ефект від його поеми про українських повстанців, яку прочитали тисячі людей в російській імперії, був подібний до ефекту від антигітлерівських листівок, якби їх хтось розклеїв на площі перед німецьким рейстагом: уславлення, кровопускання, свобода дорожча за кров. Російська мистецька еліта не вся прихильно сприймає видання. Вісаріон Белінський пише: І свіжує ті господа кабзарі. Думають своїми поемами принести пользу нішому класу своїх соотчичів, то в этом учені шибаються. Їх поеми, несмотря на обілі самих вульгарних і площадних слов і вражень, а лішани простоти вимисла і розказу, наповнені вичурами і замашками свойственними всім плохим пітам. Але дослідники тодішньої радянської води э... ладно були доказати все, що Шевченко навіть прочитавши це, він мусив зрадіти. Та мало хто міг відмовити поемі в надзвичайній енергетиці. Навіть більшовики через сім десятків років намагалися раніше та ефективніше за своїх ідейних ворогів націоналістів використати поему у власній пропагандистській роботі. Декілька радянських режисерів, серед них Лесь Курбас, зробили сценічні постановки поеми, повна інтерпретація творчості Шевченка як марксиста, революціонера, демократа. Кожна епоха хотіла зробити свого Шевченка. Це було повстання надзвичайно криваво, з елементами нелюдськості і так далі. і так далі. Але, але все це якби відходить на другий план. І він, як поет, він бере в основу ідеал боротьби, що все-таки народ повстає, народ домагається, значить, і навіть як елемент такої погрози панам. І всім визискувачам, що от, якщо ви будете й далі так поводитися, то народ рано чи пізно візьметься за кілля, за ножі. Був я торік на Україні був Межигорського Спаса, і на Хортиці, і скрізь був все плакав. Сплюндрували нашу Україну катової віри німота з москалями, щоб вони переказилися. Ейфорія від свободи та захоплення поезією. Зіграли поганий жарт із Шевченком. Поступово він втрачає репутацію блискучого учня, за прогули його позбавляють стипендії у 100 рублів сріблом. Тепер доводиться думати, як прогодувати себе. Гонорар за наступне видання Кобзаря замалий. Щоб звільнити своїх рідних від Кріпаччини, потрібні великі кошти. Він шукає виходу, хоче зробити альбом офортів мальовнича Україна, продати проект. І зароблені кошти віддати як викуп за своїх братів та сестру. Береться за ідейно неприйнятну роботу. Ілюструє книгу Русські полководці». У нього була, я б сучасний терміново кажучи, страшна фінансова криза. Коли... І тут раптом пропозиція взяти участь підготувати ілюстрацію, коли я дивлюся. Історію Суворова і ці рисунки Суворова, то мені стає трошки смішно, і мені здається, що Шевченко багато в чому навіть поглузував над тим. Вони, Суворов всюди якийсь шаржований. Він міг би так жити й далі, малювати картини, заробляти гроші, тринкати їх або вкласти у серйозну справу, як це в майбутньому зробили колишні кліпаки українці Симгренки чи Єхненки. Міг у вузькому колі друзів із цигар в зубах ненавидіти поневолювачів. Шевченко закінчує Петербургську академію мистецтв, отримує горде звання художник і, як член Київської археографічної комісії, подорожує Україною, малює, пише також вірші. Йому пропонують посаду викладача малювання у Київському університеті. Самоствердився, ствердився до облаштування життя рукою подати. Что желаете повидать о секретном обществе? Поздно вечером они собираются на квартире, где на мою комнату. И студент малоимущий ведут беседы о государстве, о свободе. Только разговаривают? Видел рукопись о Матчина. Опасно для возбуждения воинственного духа в Малороссии. Кого замечались? Чиновника генерал-губернаторской канцелярии ГУЛАКА, Пантелеймона Кулеша, профессора Костомарова, Художника Шевченку. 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 Костомарова арештували напередодні його вінчання. Шевченка тоді ж він мав бути боярином на весіллі. На допит привезли у фраці із квіткою в лацкані під жаке. Під час обшуку у члена таємного товариства Гулака старанні жандарми не полінилися зазирнути в туалет, де знайшли схований програмний документ товариства рукопис Закон Божий. За пильність пристав отримав нагороду у 200 рублів сріблом, Рядові поліцейські 15 рублів. Доносчик також отримав своє. Імператор Микола І повелів виключити його з університету і на службу не приймати. Якщо це донос людини, яка сама була втягнута в антицарські, антиімперські і так далі. організації, і потім донесла, то е... Вона все одно має бути покарана. Зуміти, бо це двічі зрадні. Суду над учасниками товариства не було. Їх покарали за височайшим повелінням царя, ув'язнення, висилки. Шевченка, участь якого не була доведена, але який розлютив владу своїми нахабними на їх погляд віршами, що розхитували основи імператорської влади та збуджували українців до опору системі, заслали на службу рядовим Оренбургського окремого полку строжайший надзор за прищенням писати і рісувати. Як пише сам Шевченко, що сам сатана не міг би придумати такої кари, як мені е е на ці 10 років, заборонили писати і малювати. Тобто те, що було смислом його життя, от, йому заборонено писати і малювати. І все одно він ховався і писав, і малював. Муштрували його, хоча деякі офіцери по-людськи ставилися. У декотрих рядовий Шевченко бував удома, частенько гостив у коменданта Ускова. Кажуть, наче був закоханий у його дружину, декламував вірші, декого малював, хоч і заборонено було, дуже йому киргизи подобались, казав, такі, що самі на олівець просяться. Він мав кошти, він заробляв. Він малював, йому платили, він малював дружину, він малював жінок, які там були. Але як офіцери жертвували своєю? Ризикували своєю кар'єрою, своєю від, допомагаючи йому. Всюди, де тільки могли. І дозволяли, і звільняли його від караульної служби, і поселяли в своїх квартирах, десь там в флігелі, і підгодовували своїх цих, і закривали очі на те, що він малює, і пише листи. Шевченко п'є. Збереглося багато свідчень, що свою солдатську службу він переживав важко. Це не була каторжна праця радянських зеків на будівництві Біломорканалу. Але для людини творчої, наділеної талантами, визнаної в середовищі таких же висококультурних і талановитих людей солдатська муштра приниження людської гідності були нестерпними. Якусь віддушину знайшов під час експедиції по Аральському морю, куди Шевченка взяли як експедиційного художника. Там він намагався зберегти свої навички художника, і там серед випалених сонцем степів. Смерть пройшла поруч із ним. На експедицію напали хівинці, декілька людей було вбито. Тарас був вражений, коли побачив трупи. Деяким мхівинці встигли відрізати голови. Згодом, коли Шевченка звільнили і він поступово просувався з казахських степів до столиці, йому вдалося відновити частину професійних навичок. У Нижньому Новгороді, де він затримався, чекаючи дозволу оселитися в Петербурзі, малює портрети. Замовлень вистачає. За портрет в середньому бере 25 рублів. Та розбагатіти не виходить. Він був портретистом. Фотографія тоді ще, так би мовити, тільки в зародку була. І я подивився його замовлення і ті кошти, які йому платили. Скажімо, він за один портрет міг отримати стільки, скільки там чиновник середньої руки отримав десь за півроку служби. За іронією долі добратися до Петербурга йому допомагає жандармський офіцер. Той шукав собі супутника, а Шевченко дешевий екіпаж. Жандарм бере з нього лише 10 рублів. Полисілий з великими вусами та бородою, він з'являється у канцелярії петербурзького оберполіцмейстера, де мала визначитися його подальша доля. Там йому увічливо порадили поголити бороду, бо рядовим солдатам не дозволено її носити. Шевченко створює картини на мідних дошках, щоб потім терижувати їх на папері. У новому для себе мистецтві гравюри добивається великих успіхів. Щоправда, довелося для цього засісти за підручники з фізики та хімії. За свої заслуги отримує звання академіка. Є підстави стверджувати, що про це потурбувалась сама велика княгиня Марія. Знаючи про те, от їй вистачило чи мужності, чи інтелігентності. Не взяти до уваги ту образу, яку на Шевченко Шевченко її батька він належав до 4 класу чиновників, до якого за грохою чини цивільні, належали дійсні статські радники. Це цивільні генерали, оберпрокурор та героймейстер імперії. А за графою чи військові, це генерал-майорин, чині морський контрадмірал. І до нього вже треба було звертатися ваше превосходительство. А писати про нього з використанням титулу. Його превосходительство академік Мара Шевченка. Це документ, це факт. Останні дні життя були безрадісними для Шевченка. Тараси відвідували у його маленькій майстерні. Він був популярний. Його запрошували на зустрічі в салони. Друзі допомагали грошима. Ним захоплювалися жінки, але для них він був просто генієм. А він бажав мати супутницю життя, українку з простих, для якої він би був просто коханим чоловіком. Бажав мати і свою хатку з тим самим вишневим садочком. Доля йому цього не подарувала. У день похорони Шевченка народу була сила селенна. Там, у російському Петербурзі, біля його труни говорили українською мовою. Поліція розганяла. На труну хтось поклав терновий вінок. Одразу змили. Боялися бури. Не стільки смерть, як перепоховання Шевченка, було величезним поштовхом до відродження українства. Неймовірно, це було. Щось, е, подія друга після мазепи, який виступив проти царя Петра І і проти російської імперії. Потім як перепоховали під каневом, там на могилі молоді хлопці ночами палили багаття. Паничі дрижали, прохали від властей захистити їх піхотою. Казали, що там на них святять ножі гайдамаки. Переказували, що якась жінка помолилася на Тарасів портрет і видужав її син. Правда то чи ні? Хто знає?